Фу, знову живот як барабан. Чого мені так роздуває після їжі?
А що ти ще не з'їла?
Ну, суп з хлібом, потім солоденького щось захотілося.
І ти ще дивуєшся, чому тебе роздуло? Це просто класичне, неправильне поєднання продуктів. Справа в тому, що суп – це вже неправильна комбінація продуктів. Тут вуглеводи плюс білки і ще рідина. Рідина заважає нормальному перетравленню білків і вуглеводи, а вуглеводи і білки між собою взагалі не поєднуються. Плюс до цього супом просто нереально наїстися. І саме через це ти хочеш солоденького.
То що ж робити? Я завжди так їла.
Все просто, насправді є продукти, які не варто поєднувати між собою, якщо ти хочеш схуднути і не страждати від здуття. Якщо ти теж хочеш дізнатися про правильні комбінації продуктів, приєднуйся на мій абсолютно безкоштовний інтенсив «Як позбутися випираючого живота і зайвої ваги один раз і на все життя». Переходь по посиланню в шапці профілю, і я чекаю на тебе.